Українців. Саме важливі речі, які там відбуваються зараз а, з Трампа або з цієї енергетики, вони полягають тільки в одному е, в одній річі. Коли Російська Федерація почне втрачати набагато більше, ніж вона отримує від цієї війни. І тут е, зрозуміло, що вже на четвертий рік війни, що е, ці всі речі напряму е, пов'язані з нафтою і з її ціною. Всі санкції, які зараз ми бачимо, вони е, просто-напросто йдуть в той е, парадигмі е, зберігання того коридору, який потрібен Трампу для того, щоб зробити Америку знову великою. І е, помиляються ті, які думають, що тільки заради нафтогазових доходів е, в- працює Трамп. Тільки ці от люди за нього проголосували, і вони цікавить всякі всі інші. Ні, цікавить. Цікавить розвиток і польоти на Марс, цікавлять його і домінування е, Америки в космосі, його цікавлять, вообще домінування Америки всюди його цікавить. От при тому е, він розуміє, що на відміну від е, росіян, де нафтогазові доходи це просто єдиний, е, по суті, великий е, струмок, е, в- ну, навіть джерело таке величезне, річка, яка формує, формує бюджети, з Америкою це не так. Там є і цифрові е, речі, і е, космос, і все що завгодно, але енергія, е, вона ж все ж таки перша. За цю, за цей тиждень відбулася така ситуація, що на тлі цього шатдауна відбулися зустрічі в Алясці. І це один із важ- важливих моментів. Ці зустрічі на Алясці, от, були з корінним населенням, з е, і, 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 цими індіанцями, які там живуть, от, з корінним населенням, які сказали, тому, що вони вітають е, нарешті розконсервування цього нафтогазового регіону. І це головний момент, який відбувся протягом цього тижня. Це один із е, важливих моментів, тому що спочатку перша нафта буде робити нафту дешевшими, і ціна впаде до п'ятдесяти п'яти доларів до п'ятдесяти, а потім уже потік нафтових, е, нафтовий потік, який по- ну, потече з Аляски через півтора роки, він буде робити ціну насправді дешевою. І справді буде гарним закінченням правління Трампа, коли е, знову е, людина буде заправлятися на е, п'ятдесят баксів е, на, на тиждень для того, щоб покататися на своєму, на, на своїй тачці і не економити гроші на бензин. Коли е, все буде відбуватися, коли все буде відбуватися е, в нормальному режимі. Оце от головні речі, які е, турбують Трампа.